Слава Україні, шановні підписники і глядачі нашого каналу STORGOM. Сьогодні я вам хочу презентувати дві абсолютні новинки на генераторному ринку України. А саме це два генератори від торгової марки Rolwal, модель 3800 і 3000X. Сама торгова марка зареєстрована в Туреччині. І, як заявляє імпортер, ці генератори збираються там же, щоправда, з китайських запчастин. Але я не поспішав би назвати ці генератори якимось низькоякісним Китаєм, тому що, на перший погляд, вони на мене справили дуже позитивне враження. Ось ця фарба, ось ці зварні шви, всі ці елементи і деталі, з яких виготовлені дані генератори, на мене справляють дуже позитивне враження. Проте протестуємо ми їх пізніше, а зараз пройдемося по їхнім технічним характеристикам. Отже, молодша модель RB-J-GE3000X оснащена чотирьохтактним двигуном потужністю на 6,5 кінських сил. Об'єм масляного картера 0,6 літра, об'єм бензобаку 18 літрів. Панель управління даного генератора дуже проста. Ми маємо перемикач включить, виключить, дві розетки на 16 А 220 вольт, автомат від перенавантаження, аналоговий вольтметр, також індикація струму. Ну і відповідно гвинтик із заземленням. Хочу звернути вашу увагу на потужність генератора, яка вказана ось тут. 3,0 кВ ампер. Звертаю вашу увагу, що це не кіловат, це кіловольт ампер. Тому потужність даного генератора номінальна в кіловатах буде складати 2,2 кВт, а максимум 2,4. Чому так? Ось цю цифру 3,0 ми маємо перемножити на коефіцієнт 0,8. І потім ми отримаємо реальну цифру в кіловатах. Добре, пізніше ми цю цифру під навантаженням перевіримо і побачимо, чи дійсно він видає 2,2 кВт чи ні. А зараз переходимо до іншого. Переходимо до іншої моделі RB-J-GE3800X. І як ви могли зрозуміти з назви, дана модель трошки потужніша, ніж попередня. Так і є, тут більш потужніший двигун, а саме на 7 кінських сил. І цей генератор, якщо ми говоримо про кіловати, в номіналі може видати 2,8 кВт, а в максимумі 3. В усьому іншому, в принципі, дана модель абсолютно аналогічна до попередньої. Ну що ж, давайте протестимо. Олива і бенз залиті. Давайте зараз спробуємо запустити генератор перший раз. Наскільки просто він запуститься. Чи, можливо, мені доведеться дуже довго смикати, щоб його запустити. Так, перекриваємо повітряну заслонку. Вмикаємо. Вау! Ха-ха! Запустився взагалі без проблем. Так, дивіться, що я зробив. У мене є ваттметр, є подовжувач, ось він. І зараз ми будемо дивитися, що він зможе витримати. 229 вольт зараз він показує, видає. Без навантаження. Давайте дамо навантаження.
Так, не знаю, чи було вам видно, дискова пила на холостих без навантаження споживає 960 Вт. Є, ми маємо. Далі, в мене є ось такий обігрівач, я його також сюди під'єдную. Він має два положення. На першому положенні тена споживає 1,5 кВт. Отже, дивимось. 1565 Вт. Є, так? Так, вмикаю обігрівач. Ми маємо 1563 Вт, так, 1,5 кВт. Тепер вмикаю дискову пилу. Так, ну, друзі, ви могли бачити, що 2,5 кВт витримує без проблем. Давайте спробуємо вімкнути дві тени. Що буде? Ви бачили, так? Я ввімкнув дві тени, було 3 кВт. Буквально декілька секунд генератор пропрацював і автомат відстрілив.
Отже, друзі, ви бачили все на власні очі. Даний генератор витримав 2,5 кВт взагалі без ніяких проблем. Коли я йому дав навантаження в 3 кВт, спрацював автомат, відстрілив і генератор перестав видавати електроенергію. Це цілком нормально, тому що заявлена максимальна потужність, як я вже говорив, 3 кВт. Це він витримує. На жаль, у мене в майстерні не знайшлося нічого такого, щоб я міг би дати навантаження в 2,8 кВт, тобто його номінал. Або 2,5 у мене було, або 3. Тому таке, але я думаю, що своїх 2,8 він взагалі без проблем витягне, тому що коли я Вмикав обігрівач на 1,5 кВт, а потім ще і дискову пилу, у якої в піці, так, коли двигун дискової пили розкручується, відповідно, він споживає в раза 2 або в 3 більше електроенергії, ніж в номіналі. Тому я думаю, що 2,8 своїх він взагалі без проблем витягне. Я не став тестити цей генератор, тому що мені, в принципі, я думаю, що і вам достатньо було і тесту на одному генераторі. Явно, що цей генератор також буде витримувати свої заявлені характеристики. В цілому ж, якщо детально обдивитися ці генератори, ну реально нема до чого причепитися. Не те, щоб вони супер ідеальні, але за цю ціну, за яку вони продаються, це, в принципі, мабуть, золота середина. Ціна і якість. Мені більше нічого додати. Якщо ви хочете придбати ці генератори, які були в мене на огляді, вся інформація буде в описі під цим відео. А якщо ви хочете дізнаватись багато чого цікавого та корисного, тоді підписуйтесь на наш канал і поставте цьому відео вподобайку. Наразі у мене все. До зустрічі на нашому каналі.